Вітаю вас, любі діти! Рада знову вас бачити. Сьогодні разом з бабусею Одаркою ми підемо у гості до її онука Сашка, для якого бабуся приготувала смачні гостинці. А що саме бабуся приготувала, ми можемо дізнатися, послухавши вірш. Люблять дуже діти фрукти, всім смакують ці продукти. Бо солодкі і смачні, нам без них не можна, ні. Любо нам, коли вродили груші, яблука та сливи. Абрикоси, вишеньки добре знають малюки. Де ж знайти, скажіть швиденько? Нам черешні червоненькі, персики та виноград. Треба заглянути в сад. То які гостинці несе бабуся? Так, бабуся несе сливи, абрикоси, яблука, груші, персики. Як їх можна назвати одним словом? Правильно, малята, це все фрукти. Фрукти ростуть на деревах. Як називається місце, де є багато фруктових дерев? Правильно, діти, це фруктовий сад. Які ще корисні смаколики лежали у кошику бабусі? Молодці, це черешні, виноград та вишні. Як їх можна назвати одним словом? Вірно, це ягоди. Які ще ягоди ви знаєте? Малина, ожина, смородина, порічки, агрус, полуниця та багато інших. Місце, де росте багато кущів з ягодами, називається ягідник. А буває так, що кущі з ягодами та фруктові дерева ростуть в одному саду. І такий сад називають плодово-ягідним. А зараз поставте відео на паузу та пограйте у цікаву гру, яка називається «З якого дерева плоди». От і бабуся Одарка вже прийшла до свого онука Сашка і напекла смачних пиріжків з фруктовою та ягідною начинкою. І вам, діти, бабуся пропонує скуштувати пиріжки та сказати, яку саме начинку вона в них поклала. З якою начинкою цей пиріжок?
З абрикосовою начинкою. З якою начинкою цей пиріжок? З персиковою начинкою. З якою начинкою цей пиріжок? З яблучною начинкою. З якою начинкою цей пиріжок? Зі сливовою начинкою. А цей пиріжок з якою начинкою? З малиновою начинкою. З якою начинкою цей пиріжок? З вишневою начинкою. А далі попрацюйте самостійно. Молодці діти, дуже добре впоралися з завданням. А тепер бабуся Одарка буде варити смачний компот, і їй дуже потрібна ваша допомога. Відскануйте ку ар-код та пограйте у гру, яка називається «Варимо компот». На цьому наше заняття завершується. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!